Передусім, я хотів би, щоб ми подивилися на <clears throat> ситуацію щодо, як ви назвали, енергетичного перемир'я, то що після зустрічі в Абу-Дабі американська сторона в кінці зустрічі запропонувала такі кроки деескалації, вони так їх назвали, деескалації, не бити по енергетичній інфраструктурі. Якщо чесно, вони піднімали питання не бити по іншій е, інфраструктурі, критичній. Так, але ми з вами бачили, що і по залізниці тощо удари були. Але, тим не менш, по енергетиці ударів не було в більшості своїй, так, і впродовж цих днів. Американці думали, що це буде працювати тиждень. Але якщо подивитись на таку цікаву річ, <clears throat> сьогодні вони ударили по нам, це було сімдесят одна ракета і чотириста п'ятдесят дронів, тільки шахедів чотириста п'ятдесят. Якщо ви подивитесь по тому комплекту ударному, який Росія хотіла застосувати а в момент якраз, коли закінчились перемовини в Абу-Дабі минулого раз, то, в принципі, було всього менше. Що вони зробили? Вони відтермінували удар, наростили кількість ракет і дронів і в найхолодніші дні вдарили. Тобто я би не сказав, що а, нам хтось щось подарував. Я не вважаю, що це так відбулося. Так, президент Америки, я вважаю, що це була дуже слушна пропозиція. Давайте продемонструємо всьому світові, нашим суспільствам, що йде деескалаційні кроки. Почнемо з таких деескалаційних кроків від цієї зустрічі до інших. Таким чином, в принципі, американці логічно запропонували до наступної зустрічі. І так воно і повинно було бути, що була наступна зустріч, а далі продовжили сторони говорити про інші шляхи деескалації, як ми бачимо, закінчення війни. Зустріч не по українській стороні, причині, була відтермінована на середу-четвер, і ви знаєте, да? Зустріч була відтермінована по причинам, які прийшли з інших сторін. І тобто, на наш погляд, все повинно було б, демонстрація деескалації повинна була би продовжуватись. <clears throat> Але, тим не менш, це не продовжувало. І, і я ще раз кажу, це не подарунок, бо вони вдарили, в принципі, в півтора рази більшим пакетом ракет і дронів, ніж могли на той момент. Далі, що стосується нашої команди, безумовно, ми будемо підтримувати, якщо будуть аналогічні пропозиції від американців, ми будемо підтримувати деескалаційні кроки.
Це раз. Друга історія, наша команда, в принципі, буде отримувати інформацію від російської сторони, яка поїхала, розуміючи позицію України, розуміючи позицію Сполучених Штатів Америки, яка поїхала тоді до свого лідера і повернеться зараз з якимось фідбеком. І, в принципі, цей фідбек і будуть обговорювати сторони. Ми домовилися з нашою командою, я буду на зв'язку, вони зі мною з'єднаються, почуємо, про що вони, що вони привезли, на що вони готові, на які компроміси готова російська сторона. Не тільки е, повинні бути сигнали щодо України. Ну, я думаю, що наша група знає, і від мене також, що треба шукати діалог, але здаватись ніхто не збирається.
Наступне запитання, будь ласка, Новини.LIVE.
Дякую за цю можливість. Галина Степовець, Новини.LIVE. Перше запитання до вас, пане президенте. Росіяни в односторонньому порядку зірвали деескалаційні кроки, запропоновані американцями, атакувавши нашу енергетику в пік морозів. А якими тепер будуть наші дії в плані дзеркальних кроків щодо атак російської енергетики та російських ен пе зе? І коротке уточнення до вас, чи є рішення по захисту нашої логістики від цинічних ударів ер еф, особливо Укрзалізниці?
Дякую за запитання. Що стосується будь-яких наших кроків військових, ми зазвичай намагаємось не інформувати агресора щодо наших планів, щодо наших дій. Що стосується захисту, я проводжу, в принципі, селектори щоденно. Сьогодні ми зустрілися з Марком. Дякую тобі ще раз за покладання, повагу до наших воїнів на Майдані. І після цього у мене був, у Марка був виступ в парламенті України, а у мене був енергетичний селектор, в принципі, з усіма регіонами, складними регіонами, там, де було, там, де були удари. Це було і Дніпро, і Вінниця, і Одеса була, і Київ, Київщина, Київська область, ну, багато регіонів, Запоріжжя, і Полтава тощо. <clears throat> Ми проговорювали всі питання щодо захисту, якщо я правильно зрозумів вас. Ми працюємо над складними питаннями щодо дефіцитних можливостей і пропрацьовуємо, тому присутні там і повітряні сили, присутні і Міністерство оборони. Займаємось цими питаннями.